Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дональд Трамп заявив, що хоче укласти з Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо доступу до рідкісноземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. Раніше він заявив, що наступного тижня у Вашингтоні хоче обговорити із Зеленським природні копалини та питання закінчення війни. А напередодні ще до цього американський президент говорив, що продовжуватиме допомагати Україні, якщо Київ пообіцяє постачати до США ті самі рідкісноземельні метали.
Я, ймовірно, зустрінусь з президентом Зеленським наступного тижня. Це може бути Вашингтон. Ну, я не збираюсь їхати поки до України. Адміністрація президента Сполучених Штатів хоче захистити підземні ресурси України. Вашингтон потребує щось отримати натомість грошей, витрачених на війну в Україні. Ніхто більше не користуватиметься США.
Я нагадаю, що у великому інтерв'ю журналістам Reuters український президент пояснив, що означає цей обмін викопних копалин на оборону і чому вже зараз Путін використовує цей ресурс проти всього світу. Зеленський заявив, що припинення вогню без деокупації тимчасово окупованих територій дасть Росії можливість заробити трильйони доларів на природних ресурсах і відновлювати свій наступ. Далі пряма мова.
Він сьогодні витрачає триста-триста п'ятдесят мільярдів на рік на війну. І витрачає багато людей. Для нього гроші важливіші за людей, але тим не менш, один трильйон він витратив на цю війну. Вже. І він хоче захопити і повністю знищити нашу державу. Безумовно, не просто територію. У нього найбільша країна в світі. Йому самому би розібратись зі своєю територією, з обробкою своєї території, зі своєю економікою, але він не знає, як це робити з економікою. Він розуміє, що треба йти вперед, щоб знищити Україну. І тут на шляху багата земля, Україна, і багаті корисні копалини. І він їх не просто захоплює разом з землею, він вже думає про те, як мати іншим партнерам його союзу, а на сьогодні це, ми бачимо, це Північна Корея, сьогодні це Іран. Хто буде завтра, ми не знаємо. Тих, кого він залучить в війну, і їм він буде давати доступ. І я тоді сказав президенту Трампу, все це буде працювати потім. Всі ці технології, все це буде працювати. Всі ці технології є в зброї, всі ці технології є в сучасній зброї, в ракетах, в дронах тощо. Ми це бачимо. І все це буде працювати потім Після не тільки України, проти України, після це може працювати проти Сполучених Штатів, проти Європи, інших країн світу. І це факт. Це буде відбуватись, це вже відбувається. І тому я йому сказав, це дуже багата земля, і у нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають, давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека західного світу, європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям Росії плюс, плюс ті їх союзники, про яких я вже а, сказав. І тому це дуже важливо захистити, бо ми захищаємо і себе, і Європу, і Сполучені Штати Америки від цієї кількості далекобійної зброї Росії, яка використовує потім а, всі ці розробки з цих тих самих корисних копалин.